WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Як накачатись, називається серіал, проект, який роблю вже третій рік. В сьогоднішній відеосерії не буде ніякого тренування, але буде дуже хороша порада, підсказка. Всім привіт, до речі. Обов'язково поставте лайк в підтримку та підпишіться, хто не підписані. Отож, щоб не лити водички і нічого лишнього не розповідати, одразу переходжу до суті. Якщо ви помітили, то в цей день тренування вирішив засняти це відео як додаткове до тренування, але і тренування також загружаю вам, але інколи ці поради також дуже хороші, нічим не гірші, ніж тренування, тобто потрібно знати, як тренувати, що робити в моєму розумінні, для того, щоб навіть зробити то тренування і воно було максимально корисне. А в такий погодній день, коли це відео знімалось, то був дощ, навіть під час зйомок цього відео. І, в принципі, в мене бажання взагалі ніякого не було йти на спортивну площадку і робити тренування. Тобто, якщо б тренувався чисто для себе, любимого, то, можливо, не робив би ніякого тренування або сфілонив, пролінився, переніс би на наступний день і так далі. Але для того, щоб створити ідеальне тіло, підкачати м'язи, навіть бажання моє, це, яке вже <laughs> давним-давно в якійсь мірі воплотив, в якійсь, можливо, ще ні, тому що до ідеалу постійно можливо йти, але намагаюся, скільки себе знаю, постійно доходити до свого ідеалу, підкачую м'язи, роблю гарне тіло, мені для моїх цілей воно так, як потрібно для акторства, моделінга, шоу-бізнесу, цього всього, то воно мені ідеально, але для серіалу проекту «Як накачатись» конкретно хотів, не хотів, мені по-любому потрібно було прийти і зробити тренування, засняти відео. Але це навіть не найсмішніше, а те, що після того, як зробив тренування, навіть не великооб'ємне, то оце внутрішнє відчуття м'язів, яке от ліниве було, воно просто зникло кудись. Тобто настрій з'явився, класно все взагалі зразу стало, відчуття прикольне всередині, тобто м'язи підкачались, надувся, напампився, позитивніше себе почав відчувати. А якщо б не пішов, не зробив би тренування, то просто, можливо, в той день був би нудний, скучний і відчував би себе зовсім не так. До речі, програми тренувань купляйте, вибирайте для себе на сайті www.workoutadama.com, посилання під відео своїми тренуваннями, ділюсь з вами по відеоінструкціям з кожною програмою тренувань, але, звичайно, воно коштує певні кошти. Конкретно деталі дивіться на сайті, тому що, по-моєму, інформація хороша має коштувати коштів, так як це мої знання, це мій досвід, який просто для вас вирішив зробити як підсказку, так як є дуже багато таких деталей, нюансів, як от в цьому відео розповідаю, які, якщо не знати, то, можливо, тренуватися в рази довше. Звичайно, це одна невеличка деталь, але дуже важлива, тому що не один раз за собою помічав таке, що коли йду на тренування, і якщо погода реально взагалі не підходить, для прикладу, в спортзалі, неважливо, яка погода, все рівно можливо зробити тренування, якщо я якось на якусь конкретну годину собі це тренування заплановується. А в вуличному воркауті, от як постійно тренуючись на перекладині брусах, чи будь-які інші якісь тренажерні спортивні площадки по типу футболістів, де біля штучного поля є тренажери, також є дуже багато вправ та взагалі багато чого можливо робити, розминати свої м'язи, качати м'язи, підкачувати. Неважливо, що з цього всього, але конкретно для того, щоб просто, як мінімум, потренуватись, то погода інколи заважає. Можна було би так подумати, що від дощу, снігу, граду чи будь-чого нема бажання робити тренування. Звичайно, коли дуже великий дощ або град, сніг, то реально деколи неможливо зробити просто тренування через те, що погодні умови не дають змоги це робити. Але якщо, як в моєму випадку, йшов, дощик тільки починався, чи хотів починати, вже точно не пам'ятаю, але якщо воно трошки крапотить, то в принципі воно мені ніяким чином особливо не заважає тренуванню. А якщо вже і так мислити, то зробити таке тренування чи не зробити тренування взагалі, то краще зробити хоча б якесь мінімальне тренування, якщо воно не вийшло навіть би зробити так, як запланувалось, тобто через те, що дощ, то ховський брус, перекладина, все. І тому воно навіть, можливо, не таким чином отак от робиться тренування. Але є й плюси в цьому дуже величезні, якраз через те, що, для прикладу, дощ, мокро, то ціпкість розвивається в такому тренуванні краще. Тобто, можливо, просто в процесі тренування потрібно змінити місцями якісь вправи або деякі вправи, які більш небезпечні, в таку погодню умову краще не робити, замінити на якісь інші, але це потрібно для цього якраз мати якийсь певний досвід, або просто якби розуміти, Що якщо є програма тренувань, якщо ви тренуєтесь, для прикладу, моїми програмами тренувань, то з 8 вправ чи з 10 вправ забрати одну чи дві вправи, воно сильно для вас не змінило б погоди в такому дні тренування, але ви все рівно потренувались. Тому моє таке от розуміння цих всіх тренувань в різних погодних умовах — це те, що якщо є можливість, звичайно, вас не змушую, не кажу вам, що це так потрібно робити, як в моєму випадку, просто ділюсь своїм досвідом, що це реально важлива деталь, яка мені особисто дуже допомогла, допомагає і буде допомагати для того, щоб розвивати своє тіло, підкачуватись, накачатись своєю вагою тіла, тренуючись, та робити себе з кожним тренуванням кращим, кращим, кращим. Тому що якщо б не було такої б у мене основи, то взагалі тренування деякі б не робив, не мав би стільки досвіду. І якщо за рік порахувати, скільки таких тренувань могло бути, то їх реально, можливо, багато. А за весь життєвий шлях то дуже-дуже навіть дуже багато. Тому ще раз нагадую, тренуйтесь, ставайте сильнішими. Програми тренувань на сайті www.workoutadama.com, посилання під відео. Всім пока!